Я хочу вам сказати, що людина, яка перебуває в меншій, ніж ця кімната, це 3 на 4 метри, вона залишається сам на сам з собою та стінами. І всі зміни, які в неї проходять, це оте віконце, яке тричі на день відмикається, і ти отримуєш їжу, більш нічого. І саме єдина річ, яка допомагає ув'язненому, це листи. Бо для мене і для хлопців, які були разом зі мною деякий час, це було свято. Розумієте, ми чекали кожного дня, наприклад, от отої 17 години, 17:00, коли приходить та жіночка чи той чоловік і роздає нам оті конверти. І коли нам їх не приносили, це був смуток. Бо нічого сьогодні не зміниться. Це єдине от такі моменти, коли ти на щось чекаєш, а чекати більше ні на що. Це єдине, що тебе підтримує. І оці листи, котрі находили, це для мене була оте повітря, котрого мені не вистачало ті перші 10 діб. І люди з усього світу, вони допомогли мені вистояти.